Цього разу я хотів би дати відповіді на найбільш гострі запитання глядачів. Гострі не в тому розумінні, що нібито грубі, це зовсім не так, а в тому розумінні, що вони стосуються болючих проблем, які існують у нашому інформаційному просторі. Це ті запитання, які ви бачили в описі відео, а найбільш гостре зі всіх запитань глядачів з'явилось ось у цьому коментарі, який належить власнику аккаунту під назвою Віталій Кот. За великим рахунком, це навіть не запитання, а вердикт, яким автор коментаря намагається стверджувати, що, мовляв, на цьому каналі не може чинитися ніяка добра справа у зв'язку із тим, що Віктор Кирій противиться політиці Зеленського та Єрмака. На перший погляд, цей вердикт здається кумедним, але позаяк Віталій Кот при цьому посилається на Святе Письмо, то тут уже не до сміху. Основою цього коментаря, як бачимо, є цитата з тринадцятого розділу апостольського листа святого Павла до римлян. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. І до цієї цитати Віталій Кот додає такий свій висновок. Не можна робити добру справу, порушуючи закон. Тобто він має на увазі цей закон апостола Павла про владу. У будь-якої людини до наведеного уривку із листа апостола Павла може бути лише два варіанти ставлення. Або ми вважатимемо, що він і сам дотримувався того закону, який встановив, і корився всякій владі, або ж вважатимемо, що цей закон він встановив для інших, але себе вважав вільним від виконання цього закону. Якщо приймаємо останній варіант, тоді випливає висновок, що це вже не закон, але правило встановлене лише для якоїсь окремої групи осіб, тобто до тієї групи, до якої він сам не належав, і відповідно до якої не належимо ми з вами. Адже апостол Павло був християнином на той час, і ми з вами також християни. Якщо ж приймаємо перший варіант, який стоїть на тому, що апостол Павло і сам виконував цей закон, у такому випадку випливає висновок, що під виразом «всяка влада від Бога» він мав на увазі лише духовну владу, а не світську. І я легко доведу це на прикладі Святого Письма.
Розкриємо книгу Дії апостолів на сторінці, де починається другий вірш двадцять третього розділу, і прочитаємо тут таке. Але первосвященник Ананій звелів тим, що стояли при ньому, що били його по устах. Тоді промовив до нього Павло: «Тебе битиме Бог, ти, стіно побілена, ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, а наказуєш бити мене проти закону». А присутні сказали: «То ти Божому первосвященникові лихословиш». І промовив Павло: «Не знав я, брати, що то первосвященник». Тут ми бачимо, що апостол Павло в усій можливій для нього повноті противиться владі первосвященника Ананія. На перший погляд здається, що він сам не виконував того закону, який встановив для інших. Але це помилкове враження, позаяк виявляється, що апостол Павло не знав, що цей начальник, який наказав його бити, є первосвященником. Тобто він думав спочатку, що це якийсь світський начальник, який сидить тут, щоб судити його відповідно до закону. А далі Павло пожалкував, що лихословив первосвященника і цим порушив юдейський закон, у якому написано первосвященника не лихослов. Оце, власне, і все. Але це зовсім не означає того, що Павло вважав за свій обов'язок не противитися цьому первосвященнику. Адже первосвященник Ананій заборонив проповідувати Євангелія, а Павло проповідував і надалі. І Йоанн Хреститель противився Іроду, який мав верховну владу в Галілеї. Адже Йоанн говорив йому: «Чому ти взяв собі дружину брата свого?» Та й матері тих дітей, яких губив Ірод Великий у Вифлеємі, намагалися їх врятувати. Таким чином противилися Іроду. І якщо закон апостола Павла про владу інтерпретувати буквально, то випливає висновок, що влада обох цих іродів також була від Бога. І святий Йосиф Обручник взяв на себе осуд Божий за те, що, мовляв, врятував Сина Божого Ісуса Христа від меча Іродового. Адже Ірод хотів убити Бога, і святий Йосиф противився йому. Отож, буквалістичним розглядом закону апостола Павла про владу ми можемо дійти до такого абсурду, до такого хаосу в голові, що жодна психлікарня нам уже не допоможе. Але, на жаль, протестанти та багато священників та єпископів різних конфесій про людське око дотримуються буквалістичного розуміння закону апостола Павла про владу. А дотримуються вони його не тому, що такі дурні, а тому, що їм вигідно догоджати сильнішому для комфортного життя.
Дехто може сказати, а для чого ж апостол Павло таке написав? Перш ніж я дам відповідь на це запитання, пригадайте, що апостол Павло написав і дещо інші слова. Ті слова, які в наш час назвали б контраверсійною заявою. А саме таку тезу «хто не робить, той не їсть», тезу, на підставі якої виникла єресь павліканство. Якщо ви будете буквалістично дотримуватися цього закону апостола Павла про працю, то муситимете відмовитися від пенсій і відмовити в пенсіях навіть інвалідам, а маленьких дітей також приректи на голодну смерть, адже вони працювати не можуть. Апостол Петро виступив проти цих єретиків у своєму апостольському листі, де пише, що ці люди зловживають важкозрозумілими висловами у посланнях апостола Павла. Отож поясню, що насправді означає закон про владу апостола Павла. Тут йдеться винятково про ту владу, яку від апостолів отримували єпископи та диякони через рукопокладення, тобто через святу тайну хіротонії. Тайну, яка відбувалася з благословенням Святого Духа. Святий Дух є Богом, тому і владу єпископи та диякони отримували не стільки від апостолів, скільки від Бога. Щодо світської влади, то згадайте Євангеліє від Матфея, де написано таке: диявол показує Ісусу Христу всі царства світу і каже до нього: «Хіба не знаєш, що все це мені належить?» І Христос не заперечує цієї тези диявола, що всі язичницькі царства світу належать дияволу. Тож випливає висновок, що і влада у цих царствах належить не Богові, а дияволу. Тобто царям цих царств владу дає диявол. Також випливає інший висновок, що всяка світська демократична влада, де такого посвячення немає з участю Святого Духа, це влада або від людей, або ж від диявола. Від людей вона тоді, коли вибори чесні, а від диявола тоді, коли вибори виграні внаслідок фальсифікації або неправдивих обіцянок кандидата. І якщо влада від людей стає владою від диявола, то обов'язок християнина полягає у тому, щоб противитись цій владі у всьому, у чому вона діє проти Бога, проти державності і проти народу.
Переходимо до наступного коментаря, де мене просять пояснити, чи Христос за національністю був євреєм, а чи був галілеянином, позаяк в Євангелії від святого Йоанна воротарка називає його галілеянином. А також просять пояснити, чи є зв'язок між географічними назвами Галілея, Галія, Галичина. Справді, галілеяни являли собою місцевих автохтонів, які мешкали в Галілеї ще до завоювання євреями Палестини. І хоч ці автохтони давно прийняли юдаїзм та були змішаними із єврейськими колінами Завулоновим та Нафталима, євреї все одно називали Галілею язичницькою за старою пам'яттю. Щодо національності Ісуса Христа, то тут потрібно врахувати, що Христос народився не в Назареті, а у Вифлеємі, не внаслідок якогось випадку, але внаслідок перепису. Давньоримський закон вимагав, щоб під час перепису всі чоловіки знаходилися на тому місці, де вони мали нерухомість, або землю, або будинок, або щось із цих двох. Якщо ж у якомусь роду вже не залишалося чоловіків, а лише одна жінка, тоді ця нерухомість була записана на неї, і ця жінка мусила бути на час перепису там, де була її нерухомість. Ось чому Діва Марія, як остання представниця свого роду, мусила здійснити подорож до Вифлеєму на останньому місяці вагітності. І саме з цієї обставини помітно, що вона походила із юдейського містечка Вифлеєм, яке називалося селом Давидовим. Адже тут мешкали переважно нащадки різних синів царя Давида. Є така книжка «Першоджерела раннього християнства» Рановича. Там наведено уривок із Талмуду, де написано, що Христос походив із царського роду, а буквально перекладено так, належав до царського дому. Отож пророцтво Ісаї і постане Назорей від кореня Єссеєвого вказує на те, що Діва Марія походила із роду Давида, позаяк Есей – це батько Давида. І у цьому походженні Ісуса Христа виявляє себе промисел Божий. Бог знав, що євреї за своєю національною психологією не можуть прийняти Христа, і саме тому Христос прийшов із того народу, який не може привласнити собі Бога. Адже якби Христос прийшов із іншого народу, який прийняв його, то християнство стало б релігією тільки цього народу, а усі інші народи залишилися б у духовній темряві.
Щодо всіх етнонімів та топонімів із коренем гал, то, на мою думку, у далекому минулому цей корінь, як власна назва, як композит власних назв, був пов'язаний із народом археологічної культури дзвоникоподібних кубків, із народом, який дуже багато мігрував. І це був народ металургів, які першими винайшли бронзу. А мігрували вони у пошуках родовищ міді та миш'яку, адже перша бронза містила миш'як замість олова. Проте це була досить якісна бронза. Я міг би зробити про це ціле відео, але на моєму каналі із широким діапазоном тем мало хто його дивитиметься. Даю відповідь також на коментар, який надійшов мені в месенджер. Що означають слова Ісуса Христа, які ви цитували в останньому відео? «І відбереться Царство Боже в народу цього, і дасться народові, який вчасно приноситиме плоди його». Хіба євреї мали Царство Боже? Кінець цитати. Даю відповідь. Так, євреї мали зв'язок із Богом через посередництво ангелів Божих, про що читаємо у Біблії. Ангели Божі опікувалися цим народом буквально аж до розп'яття Ісуса Христа. За своє відступництво від Бога євреї періодично зазнавали Божої кари, але Божа опіка над народом не припинялася. І саме цей зв'язок народу із Богом тут названо Царством Божим. Але після суду над Христом і розп'яттям Христа цей зв'язок урвався, що й символізує завіса у храмі Соломоновому, яка розідралася навпіл саме в час розп'яття Христа, або ж у мить його смерті на хресті. І після цього зв'язок із Богом отримала єдина соборна апостольська церква. Але протягом майже двох тисяч років жоден народ не зайняв вакантне місце того народу, якому Христос хоче дати Царство Боже, відібране у євреїв. Пророцтва свідчать, що це призначено українському народу, усі ті пророцтва, про які мова йшла в останніх чотирьох відео на цьому каналі. Але було б передчасним сказати вже зараз, що ми є вибраним народом. А тепер даю відповідь на деякі запитання, які писалися в коментарях дещо раніше, на тих відео, у яких я розповідав про жовто-блакитний прапор. Усі опоненти жовто-блакитного прапора пишуть про те, що, мовляв, прихильники жовто-блакитного – це ті, хто розділює наше суспільство під впливом агентів Москви.
Погляньте на скрін цього коментаря із Фейсбука, якийсь Тарас Тишкевич тут підсумовує все те, що написане проти жовто-блакитного прапора. Цей Тишкевич стверджує, що, мовляв, ми, прихильники жовто-блакитного прапора, говоримо це не від себе, але повторюємо московські наративи і закликає: припиніть розхитувати державу. Отож проаналізуємо, наскільки це об'єктивно. Якщо ми з вами звернемося до періоду більшовицького панування, то для комуністів не було жодної різниці, який колір зверху, а який знизу. За жовтий із блакитним чи синім відразу ж саджали за ґрати. Але після зникнення комуноімперії в Ерефії мусило змінитись ставлення до нашого прапора. Їм потрібно було, щоб наш прапор у якомусь розумінні символізував нашу залежність від них. Найкращий варіант для них був би в цьому розумінні блакитно-червоний радянський прапор, якби він у нас зберігся, а синьо-жовтий на другому місці після блакитно-червоного. Чому? Тому що це той прапор, який вперше в історії українці отримали із Москви. Вперше в історії такий прапор цар Олександр Перший подарував чорноморському козацтву. І до цього історичного моменту ви не знайдете жодного історичного факту, який би свідчив про те, що, мовляв, у нас був синьо-жовтий прапор чи блакитно-жовтий. А тим часом перед вами музейний малюнок жовто-блакитного прапора Калнишевського. Сам оригінал знищили більшовики, але цей музейний малюнок свідчить про те, що російський цар перевернув нам прапор. І ця перевернута версія стала символом нашої, нехай і часткової, залежності від Ерефії. Саме тому Леонід Кравчук і перевернув прапор знову. Адже В'ячеслав Чорновіл пропонував як державний жовто-блакитний прапор. Кравчук працював на Ерефію, продаючи їй Чорноморський флот за копійки та за відкати, які отримав його син на свої рахунки. Саме тому Кравчук дотримувався у всьому інтересів Ерефії, зокрема й в питанні символіки, а також у питанні роззброєння України. Але, панове, у нас є закон про дерусифікацію, і ми повинні дотримуватися цього закону в повноті, всупереч усім псевдонауковцям, які, можливо, є засланими козачками від Ерефії. Кажучи іншими словами, ми повинні відновити історичну справедливість і позбавити наш національний прапор від сліду того пазура московського царя Олександра, який залишається на ньому до нашого часу.